Хлопці, всім привіт! Буремні часи, але ми продовжуємо працювати. Зараз про карбюратор Lectron. Першому клієнту встановили ми вже тестовий карбюратор Lectron. Зараз я покажу. Це Xtrainer, і наразі у нас є звичайний Xtrainer. <clears throat> Я на обох вже прокатився, проїхався і можу перше враження сказати, а остаточне враження вже нам клієнт безпосередньо розкаже. Отже, показую карбюратор. Так, ну дивіться, все, Xtrainer. Ось встановлений електрончик для тесту. Ми даємо його на тест на тиждень. Встановлюємо. Встановлення платне, чотириста тридцять гривень коштує. Зняття так само. От. Отак він стоїть. Зараз покажу е, стоковий карбюратор Кейхен. Так, дивіться. Тут трошки ми його ще обслужуємо. Ось Кейхен у нас. Все отак. Отже, проїхався я. Е, зараз я їздив в плюс вісім зранку, тому що вчора ми їх там встановили. Тут Lectron, там звичайний. На обох проїхався. Отже, е, перше враження, то есть, не катався ж, ну, ні в пірогах, ні, ні, ні по бездору, чисто по, по парковці, по асфальту. Перше враження, Lectron більш лінійна тяга. Тяга наростає поступово, буквально там з будь-якої положення ручки, вона лінійна, така прогнозована, і, і пішов до самого верху. Значить, Кейхен як працює на літньому сетапі, на літніх е, жиклерах зараз, він працює більш різко. Тобто теж потужність є, тяга є, але він більш різкий. Різкий, і, і причому на ікс-тренерах воно не так відчувається. Ікс-тренери взагалі можуть, можуть на літньому їздити, і там девіація не така сильна по паливу і по відчуттям, але відчувається, що він більш різкий. Чому він більш різкий? Тому що для нього це вже холоднувато, треба переходити на жиклери зимові, і тому в нього бідна е, суміш, а від бідної суміші у нас е, така різкість е, появляється. Тобто у нас е, доставка нашого крутного моменту йде не лінійно, а з такими якби пагорбом. Е, перше відчуття, в принципі, мені сподобалося на електроні. На Кейхені теж не бачу ніяких, в принципі, проблем їздити, але в чому прикол саме електрону, тому що не, не треба нічого робити і ніяких голок і жиклерів крутити. Він сам підлаштовується, і саме, що круте, він в горах дуже класно себе показує. Саме при, при наборі висоти його дуже рекомендую. Там, якщо подивитися американські відоси, там просто всі, всі в шоці, там сотні-сотні цих відосів з тестами в горах, то вони більш, більш його для, для цього беруть. Ми беремо то, що у нас перепади по температурі дуже, ну, скажімо так, високі між літом та е, зимою, а ендуро зимою у нас не закінчується, ми в Києві катаємося зимою, тому Lectron це, в принципі, нормальна тема. Зараз я ще покажу, який в нього класний інтерфейс.
Що його дуже легко настраювати і підстраювати там вже тонко під себе. Дивимось, ось у нас електрончик. Що в нього тут з інтерфейсом? З інтерфейсом оце гвинт холостого ходу. Він крутиться прямо пальцями, прямо в перчатках. І в нього е, маленька така різьба і дуже великий ход, що буквально один оберт це не маленький, це дуже мале, е, скажімо так, реакція на холостий ход. Тобто холостий ход можна під, підлаштувати дуже чітко, дуже тонко під себе, як вам подобається. Хочете трошки більше – додали, хочете трошки менше – відкрутили, забрали. Далі. Отут є ось, ось такий вінт, теж крутиться руками, крутиться в перчатках. Це вінт е- головного жиклеру. Тобто на кейхінах ми то ліземо, там крутимо жиклер головний, тут його регулювання винесено сюди. Тобто, якщо нам не вистачає верхів, щось ми відчуваємо, що верхів могло би бути більше, то ми відкручуємо і додаємо паливо. Якщо багато і ми відчуваємо, що він ну, трохи багатить, ми його закручуємо буквально там трохи пальцями. Но це для тих, хто вже ну, класно розуміє, що йому потрібно. Це для таких, для профіків. Для звичайного юзера тут все з заводу настроєно, тільки ми підстраюємо холостий ход і все. І ось у нього тут чок, да, підсос такий самий, тут дуже все зручно. Голку не треба крутити лізти, жиклери не треба крутити лізти, взагалі нічого не треба, тільки підлаштувати холостий ход, як вам подобається, кому-то, комусь подобається більше, комусь менше, і все, і погнали. Така справа.